Рішенням президії Мотоциклетної асоціації України від 21 березня 2016 року заплановано проведення Кубку України з мотокросу в місті Сміла.
Доброго дня, шановна громада! Доброго дня вам, учасники змагань, які приїхали сьогодні змагатись і показувати свої досягнення вже в спорті. Так, дійсно, тяжкі часи у нашої держави, і зараз проводити такі масові заходи. Але як ти розкажеш цим дітям, що це десь іде війна, що це зараз вони ростуть, і їм треба передавати досвід. Тому дуже дякую вам, ветерани спорту, мотоспорту, які зараз приїхали і передають свої знання і свій досвід цим дітям. Сміла має славні традиції цього виду спорту. І думаєте, чому в Смілі? Чому саме в Смілі така траса? Тому що іще в радянські часи тут були великі спортсмени, можна сказати, і області, і України, які показували результат. І Ігорю Савченку, депутату шостого скликання, ми також повинні подякувати за цю прекрасну трасу і стадіон, який він започаткував. І зараз ми маємо можливість зібрати кращих спортсменів України. І, до речі, суддя подякував і сказав, що це одна з кращих трас України.
Номер 71. Бараудо Лоренцо. Мотокрос можна назвати міжнародним, так що Лоренцо по національності італієць. Отак. Номер 212. Чечоний Максим, місто Цюрупинськ. Номер 4. Олійник Максим, місто Прилуки. Далі у нас іде клас аматор. Тут багато учасників. Стець Олег, Жовті Води. Панін Іван, Жовті Води. Номер 9. Городнюк Дмитро, Черкаси. 23. Хвастовець Юрій, Черкаси.
Дуже радий бачити всіх присутніх, як глядачів, так і спортсменів. Дуже раді вас приймати на нашому стадіоні, на нашій трасі. Хочу побажати, щоб спортсменам, щоб все пройшло без травм. Успіхів вам, перемог, всього самого кращого. Глядачам насолоди від змагань. Дякую.
Три, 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 щоб я було. Тоді як бах, як бабах, думаю, или ні. Куди що це за дивись, там хтось вже збив. Ого! Його занесло в воздухе почему. Ты видел?
Сьогодні в кінці нашого свята ми роздаємо солодощі. І тому ми запрошуємо всіх вас. Підходьте, будь ласка, до міського голови. Він зараз всім вам роздасть цукерки кожному. Потихеньку підходимо і беремо жменьками. Жменьками беремо.
Кожен по... Так, кому?
Підходимо, взяли і відходимо в сторону.
Відходимо. Так, тримайте, тримайте. Взяли і відходимо. Хто взяв, відходить. Хто взяв і відходить.
Хто отримав цукерки, звільняйте місце іншим. Всім треба отримати.
Дайте конфети. Так, тримайте, тримайте.
Так, діти всі отримали цукерки.
Заступник з гуманітарних проблем і якраз людина, яка цим профілем і сьогодні займалася. І дуже дякуємо, що ці змагання пройшли на такому рівні, що було все організовано. Людмила Семенівна, дякуємо вам за це.
Оскільки сьогодні наші змагання пройшли чудово, ми хочемо висловити подяку тим, хто допомагав. А тому подякою Смілянської міської ради нагороджується Бердник Леонід Іванович, співзасновник змагань з мотокросу, за сприяння в організації та проведенні другого етапу Кубку України з мотокросу, активну громадську позицію та участь у суспільному житті. Прошу, будь ласка.
Бердник Леонід Іванович.
Вітаємо оплесками, будь ласка, прошу. Такою ж подякою нагороджується Підстепний Анатолій Борисович. Вітаємо!
Хотів би добрі слова сказати в адрес організаторів цього свята. І Максим Леонідович Глущенко, заступник голови нашого комунального підприємства. Будь ласка, я вас запрошую. Хай люди бачать своїх героїв. Якщо це правда, то треба говорити правду і дякувати людям. Що ви бачили, в якому стані була траса. Ви бачили, що 3 роки нічого не проводилось. І сьогодні і полита, і стан трави, в якому ми зараз знаходимось. В общем, чудовий стан нашого стадіону, на якому ми сьогодні провели цілий день з вами. Повагою до вас. Зараз запрошуємо професіоналів, які ведуть ці змагання, і вони будуть вручати вже нагороди професійним своїм учасникам змагань. Тримай. Ні, от так от.
Кубічних сантиметрів зайняв Сіпак Данило. Сітак, вибачаюсь. Сітак Данило.
Чемпіон. О, яке рукопожаття крепке.
Підняли нагороди, фото на пам'ять. На сцену запрошується Каріна Мельникова.
Молодий спортсмен. Ще раз вітання. Людмила Семенівна.
І перше місце в класі 65 кубічних сантиметрів зайняв ваш земляк Кугот Дмитро.
Місто Сміла. Держіть нагороди, вас фотографують.
Передасте своєму другу.
Це отримує нагороду за Володі Славінського. Він передасть обов'язково.
Слава, грамоту дай.
Ой, стой, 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 грамоту.
Чекайте, чекайте.
Держи грамоту. Друге місце зайняв найкращий друг України. Хто б ви думали? Сова Ігор. Слава Україні, Ігор! Місто Харків.
Дякую вам.
І перше місце в класі ветеран зайняв дійсний ветеран Микола Похилько, місто Прилуки. Ось такі вони ветерани. Ще є порох у їхніх бензобаках. Володимир Кулешин.
З повагою до вас.
Друге місце. Олександр Сандаков. Вже одну нагороду отримав за друга. Ще прийшов за одну.
А тепер на своє місце прийшов.
І перше місце зайняв, хто б ви думали, номер 15.
Вітаю вас. Дай
Олександр Павлік. Де він? Прийшов за нагородою з сином Давидом.
Факторі був. Точно.
Так що подивіться в Ютубі кліп Сашка «Гра на виживання».
Сину одівайте.
Майбутній
Чемпіон росте.